Кілька станцій метра не працює в чеській столиці. Прага страждає від повені вже п'ятий день, але сьогодні вода почала відступати і місто потихеньку оговтується, хоча багато вулиць залито і досі. За всім стежить Ігор Андрющенко.
Прага потроху оговтується. І хоча Влтава на перший погляд виглядає не менш грізною, ніж учора, але рятувальники кажуть, вода спадає. Хоча місту, щоб повернутися до нормального життя, доведеться витратити ще кілька тижнів.
Проїзд набережною закрито від неділі. Відкриємо дня через три, коли вода піде. Але учора її було більше, майже до наших ніг.
Містяни порівнюють потоп з розливом Влтави одинадцятирічної давнини. Тоді вода затопила старе місто ледь не на два метри. І тішаться, сьогодні Прага зробила свої висновки. Нові захисні споруди врятували її від затоплення.
In the south of Prague.
Ми побудували захисну стіну з металу довжиною більше семи кілометрів.
We didn't finish the barrier uh, uh, yet. And uh, uh, today uh, we were built uh, about uh, six kilometers.
Ще частину не встигли закінчити, але вона дуже допомогла. Нині ситуація виглядає трошки кращою, ніж учора.
Uh, in, uh, nowadays we are uh, in little bit
Я думаю, найгірше позаду.
Однак сьогодні залишається затопленими низка прибережних вулиць. Не працює кілька маршрутів трамваю та метрополітен. У місті велетенські затори. Збитки від повені оцінюються мільйонами сотень крон.
uh, about one billion crowns.
Один мільярд крон стільки ми витратили через повінь.
I think it's ju- it's just a guess. It's just a tip.
Важко сказати, коли місто повернеться до життя, але на п'ятдесят відсотків відновиться вже за тиждень.
It's one billion crown. It's hard to say fully recovered, but in a eighty percent of normal, uh, normal.
Туристів досі не пускають на Карлів міст, проте вони не надто переймаються. Кажуть, побачити таку Прагу – це і є справжній фарт.
It's pretty amazing.
Тут найкращий вид на Прагу: зліва Празький замок, праворуч Карлів міст.
This is the best view that we've had in Prague because you get to see the castle and the Charles Bridge and just everything's laid out here.
І вода аж під самим мостом. І це просто неймовірно. На ньому немає жодної живої душі.
And the water's so high, obviously.
В Празі сьогодні сонячно, вода пішла далі. Тепер під ударом стихії Словаччина та Угорщина. З Чехії Ігор Андрющенко, Олекса Синельников, програма «Вікна», С Т Б.